Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, чи хочете ви дізнатися, хто сьогодні до нас на гостину завітав? Тоді відгадайте загадку. Не дід, а з бородою, не корова, а з рогами, молоко дає, капусту жує і співає. Так, до нас сьогодні завітала коза і не сама, а привела із собою подружку. Погляньте, як ви гадаєте, яка коза справжня, а яка казкова? Так, це справжня коза, а це казкова. Тільки в касі коза може мати такий казковий вигляд жіночі вбрання, прикраси. У касі відбуваються різні чарівні та несподівані події. Звірі можуть розмовляти, носити одяг як у людей. Українські казки часто починаються подібно. Були собі. Зараз, я розповім вам українську народну казку, яка називається Коза дереза. Слухайте казку уважно. Потім скажете, чи сподобалася вам саме ця коза, якою її ви уявляєте? Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кизонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю. Я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грибельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. У розсердився на сина, що він погану худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає вже жінку. От вона погнала козу. Пасла весь день, увечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила. Тільки їла. От дід прогнав і бабу. На третій день погнав він уже сам козу пасти. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козурі різати. а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається А хто? хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже Я коза дереза. За три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. О зайчик злякався, вибіг із хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче, коли йде ведмідь та й питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А ведмідь от я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечі. Я коза дереза, за три куби куплена, півбока луплена, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. І знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику, побігачику плачеш? Як же мені вовчику братику не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А вовк, От я його вижену. Де тобі його вигнати? То ти ведмідь гнав та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вов до хатки та й питається, А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі я коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут то тобі смерть. Вовк ізлякався. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під обком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі лисичка його вигнати, то до ведмідь гнав, не вигнав. І вовк гнав та не вигнав. А то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати та. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечив я коза дереза за три купи куплена, півбока луплена, тупоту ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. От лисичка теж злякалась. «Ні, ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюсь. Пішов зайчик сів під обком та й знову плаче, коли цей рак не борак, та й питається, чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Туди гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти? Отже, вижено. От поліз рак у хатку та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечи я коза дереза за три купи куплена, Півбока луплена, тупо-тупо ногами, Сколю тебе рогами ніжками затопчу хвостиком замету, Тут тобі смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч, та А я рак не борак, як ущипну буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі та з хати побігла, тільки й видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує та й став жити у своїй. Хатці. Сподобалася вам ця коза? Чи купили б ви собі таку козу? Яка коза дереза? Зла, погана, ошуканка хитра. Чи бачив хто з вас таку рослину дерезу? Це таки? Невеликий колючий кущик. Можливо, тому так і прозвали козу за її неприємний характер. А чи запам'ятали ви, як називається казка? Коза дереза. Чи хотіли б ви бути схожими на козу? Думаю, що ні. На цьому Наше заняття закінчено. До побачення!